Лікар теж прийшов нам допомагати після обіду, щоб пораньше треба дружині буде відійти там, ознайомитися з грантами нам запропонували.
Ну, і зараз я ще цефтріаксон хорошо.
Дай Бог все вийде, обучитися писати вже самостійно, але немає на чому писати. Будемо пробувати з телефону, або, я не знаю, у нас ні комп'ютера, нічого, ні планшета, ні ноутбуку немає, але будемо питатися вручну чи потім розпечатувати на флешках, дай Бог, щоб навчилися. Ось лікар прийшов нам допомагати сьогодні колоти, бо вдвох ми нічого не встигнемо взагалі. Пораніше сьогодні приїхали в десять, десь в десять десь були, вже пів на одинадцяту. Ми так рано майже не приїжджаємо. Допомагайте нам, будь ласка, підтримати притулок, щоб ми і лікарям було за що платити, і боргів не було. Ось ці, цей вже кушає, зараз йому добавку ще принесу. Цим манюням треба оченята, таблетки дати, обробити, каплі і уколи зробити. Так, от клітку сьогодні придбали. На жаль, мало хто відгукнувся. Мало зібрали, прийшлось кредитки знову знімати, що ми гасили. Тому, друзі, нам потрібна завжди допомога ваша, щоб могли без кредитки ми брати, кредити брати. От наші евакуйовані з зон бойових дій.
Ой, що там? Так, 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 виходимо, виходимо, зайці. Хтось там ще застряв.
З Покровська. Хтось застряв. Хто застряг?
Ходь.
Привіт.
Що там, нічого не застряло в неї?
Привіт. Ну, та та одна відірвала.
Що, вона там застряла чи що?
Ні.
А, так там вже немає цієї. Виходь, зайка.
Це таке не підросток, вже як великий такий. Він зовсім
Місяців по п'ять, шість може.
маленький то. Не зовсім маленький.
Ну, будуть, будуть тіснитися, що робити. Тут більш немає.
Поки тіснитися будуть. Допоможіть нам, будь ласочка.
Може. Зараз ми з котиком, якого на днях евакуювали з Покровська, йдемо до клініки. Котик себе почуває поганенько. О, бачите, знову рвота. Може, немає чим, чим рвати, він погано їсть. Ось того, що носик дуже сильно забитий. Я думала, проблема тільки в цьому, носик промиваю, але сьогодні я побачила, як він сидить на лоточку дуже довго. Там не пісяно, він якби ходить в туалет, але він може на кілька хвилин просто сісти і сидіти. Тобто я розумію, що є якась ще проблема.
Ось мені не подобається стан котика, хочу здати йому всі аналізи. Ось це дуже дорого, але життя тваринки, воно, звісно, що дорожче всього. І, будь ласочка, підтримайте, це дуже важливо. Я сподіваюся, що все в нього буде добре, але треба для цього робити обстеження. Хочу вам ще сьогодні показати другого котика з Покровська. Єнотик. Ось сьогодні вже п'ятий день. Йому даємо антибіотики, ось вітамінки, противовірусне. Він себе гарненько почуває, ще шморгає носиком, буду далі йому закапувати, промивати, але думаю, що поки ми вже припинимо робити уколи, дуже вони важко йому даються. Він такий трошки сором'язливий котик, але такий дуже гарний, дуже хороший котик. Дуже ніжний. Він такий животик дає почухати. В нього там зуб, зубиком є проблеми. Ну і ще каструвати його треба. Я дуже хочу вже знайти для нього родину хорошу. Котик шикарний просто. Хочеться гарних людей для нього знайти. Да? Дивіться, в його очі такий гарний котик. Животика. Животик. Животик. Два.
Так, от клітку сьогодні придбали. На жаль, мало хто відгукнувся. Мало зібрали, прийшлось кредитки знову знімати, що ми гасили. Тому, друзі, нам потрібна завжди допомога ваша, щоб могли без кредитки ми брати, кредити брати. От наші евакуйовані з зон бойових дій.
Ой, що там? Так, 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 виходимо, виходимо, зайці. Хтось там ще застряв.
З Покровська. Хтось застряв. Хто застряг?
Застряв, виходь.
Привіт.
Що там, нічого не застряло в неї?
Привіт. Ну, та та одна відірвала.
Що, вона там застряла чи що?
Ні.
А, так там вже немає цієї. Виходь, зайка.
Це таке не підросток, вже як великий такий. Він зовсім
Місяців по п'ять, шість може.
маленький, то. Не зовсім маленький.
Ну, будуть, будуть тіснитися, що робити. Кліток більш нема.
Поки тіснитися будуть. Допоможіть нам, будь ласочка.
Може, квіточку.
Да, може хтось готовий придбати нам клітку, бо люди там казали, що зроблять збір, не знаю, як у них йде. Нам потрібні клітки.
Ой, худюсінький.
Поки що вони отакі от.
Боже, які худенькі.
Допоможіть нам, будь ласка, тут теж евакуйований хлопчик не кастроне, потрібно його лікувати.
А тут мені щось око не подобається.
Допоможіть нам, потрібно у лікарню їх терміново.
Угу. Щось мені його око не подобається. Да, там на, на ринотрахеїт схоже, і схоже, що в одного вже є проблема з оком.
А ну, кс-кс-кс, покажіться. Кс-кс-кс.
Покажи своє око.
У тебе не...
Ну, по-перше, дуже тече, але я бачу, що там вже є е, ну, таке зверху, як помутнення.
Покажіться. Кс-кс-кс. Ага.
Угу. Бачу, він більш закритий оком.
Мої булочки.
Це треба терміново лікувати. Ну, он буде сопротивляться.
Ну, не знаю, ми не знаємо, як з лікарями він веде себе. Теж дуже дякую лікарям, зараз нам зроблять укольчики для булочки.
Ну, може, да.
Раз. Бачите? Професіоналізм. Оп. Все, Барсик, молодець. Так. Це інше саме боязка, пам'ятаєте? Це дівчинка, зараз є вакцини. Уколи, тобто зроблять лікування таке. Це дякую лікарям, що зараз згодились допомогти, але тепер нам вдвох це предстоїть робити. Будь здоров, будь здоров. Чих-чих вже, бачите? Таких хворих привозять тваринок. А цей вже розпушився.
Всі з евакуації майже хворі приїхали.
Да, красунчик наш єнотик, евакуація.
Все, слава Богу.
Молодцом.
Ні, ну мені майже цієї кімнати всі з евакуації.
Умничка.
Ще у нас в інших кімнатах там, де стаціонар при вході теж. О, там майже всі. Там одні тільки не з евакуації, а ті всі з евакуації.
Ні, я кажу, майже всі хворі приїхали.
А, майже всі хворі. Та ну як майже всі, мабуть. А, там кроме одно, однієї.
Ні, ну є дві, наче то нормально.
А, двоє, да. Ну то ми не знаємо, ще не брали аналізи ще в них.
С этими все. Давайте.
І навесні вже багато прибирати потрібно, багато рвуть іграшок взагалі. Кожен день уборки і провітрювати приміщення потрібно. Багато чого роботи вже, коли тепло.
Ой, что мне потекло.
Да. Сейчас.
Тому допомагайте нам, будь ласка, на лікування тваринок, на утримання, допомога фізична, взагалі просто уваги тваринкам, моральної, хоча б репости, лайки, коментарі, хоч по гривні або залишок там копійок, це теж підтримка, друзі.
Наверное, это хорошо.
Хоч одна гривня — це підтримка, нам дуже буде приємно.
А, ча?
Все, все.
Может, мне одеть перчатку, как-то придавливать их там сильно?
Давай. Держу, держу, держу.
Бистріше.
Все, у нас так лучше <laughs> получилось, чем со мной.
Угу.
Ты не ожидала.
Моя бусинка.
Ты не ожидала.
Моя бусинка.
Пока сидит.
<laughs> Правильно, що ждати. Оп.
Не.
Так, зараз лікарі нам допоможуть, зроблять уколи. Ну, тихіше, тихіше.
О-о-о.
Не.
Ч-ч-ч-ч.
Да, ага, не хочет.
Допоможіть, будь ласка, на аналізи, на заплатити, щоб не було боргів. За роботу лікарів, взагалі на їх утримання, бо зараз допомоги
Теперь.
Так, а теперь мне надо жопка, и как ее
взагалі немає. Одні борги. Будемо
Да, вот
держать, чтобы она,
дуже-дуже вам вдячні за підтримку,
сейчас проложится.
чтобы она не выдернулась.
за допомогу нашому притулочку та тваринкам, щоб ми могли іншим допомагати, рятувати.
М-м.
Потрібні ще клітки нам. То може клітки нам дайте, щоб ми більше котиків могли взяти сюди, та взагалі.
Все, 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 все.
Тихіше, тихіше. Все, все.
Чу-ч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 у. Все, вкололи?
Да.
Все, слава Богу.
Давай, давай.
Вот у нам веселье предстоит. Да, риба?
От, бачите як? Оце нам потрібно буде колоти вдвох. Щоб ви розуміли, що це дуже непросто. То люди думають, що це просто, але це непросто.
Воно займає дуже багато часу.
Да, дуже багато часу, поки їм їх уколиш, набереш. Приходьте, допомагайте нам фізично поприбирати, потримати, взагалі увагу тваринкам зробити. Бо ми нічого не встигаємо взагалі. Тим паче зараз уже весна.
Так, це не, не саме спокійне.
Я бачила, трохи боюся.
То це цікава така зовнішня.
Трохи боюся, да, така красунечка.
Також, да, там все запалене.
Угу. У нее тоже есть легкое пятнышко.
А, я не помітила.
Есть. Оно небольшое, оно не глубокое, это язвочка.
Угу.
Да, конъюнктива вся
Угу.
Угу.
воспаленная. Выделение, ну тут видно их прям.
Угу. Угу.
Угу.
И вот она вся конъюнктива.
Да, да, все видно.
Да.
Выделение с носа шурует. Так.
Що, батарею включила?
Да, жарко.
Ну, в ноги трохи. <laughs> Ну,
О, що прийшов не померзне.
Десна чуть-чуть воспалена. Нет, так чисто. Лимфоузлы. Гадов никаких не бегает.
то начебто все гаразд. Ну, теж дівчинка дивилась.
Ну да.
Угу.
<laughs> Ох, дівчатка, ох і дівчатка.
Дівки.
Інша дівчинка, інший огляд.
Главные пятна, оно понятно. Тоже вся конъюнктива воспаленная, она вся отекшая.
Воспалена. Угу.
<coughs> Края век все красные, все воспаленные на одном, на втором глазу.
Угу.
Угу, угу.
Сосудистый рисунок весь тут все тоже краснючее, воспаленное. Но нос почти чистый. Так.
Ну, вот она не, не, не
Десна хорошо.
Ну, вона нормальна, вона.
хрюкает, и слезки, да, не текут. Если у той девочки прям вообще.
Красуня, красуня. Дівчатка. Це теж дівчинка, мабуть, так?
Сейчас глянем.
Ну, мабуть.
Лимфоузел один больше, но это нормально.
Я думаю, що да. Ага.
<laughs> Бачиш, як швидко треба дивитися, так подув і все. А ти кажеш, лахмач, заглядуй.
Тоже нормально.
<laughs>
Животик нормально. Ну, в целом у этой пока получше.
Ще трошки імунітет, мабуть, да, в неї краще.
Возможно, у нее чуть сильнее. Так.
Бо вони всі разом, ну, тобто це, мабуть, взагалі один виводок.
Вона соплить.
За это за холку можно взять.
Наша дівчинка захворіла.
Сейчас это просто тест
Ах ты ж заяц.
Тихіше, три потрібно тест зробити. Давай, зайчик.
с красителем на наличие язв на роговице.
Да. Да, да. Ну, потерпи, потерпи. Потрібно, це потрібно, це потрібно зробити.
Сейчас она.
Моя булочка, ти моя гарнюня, тихіше.
Ай, лапка такая.
<laughs>
Ты ж, як ты ж.
Давайте. Я знал, что надо их брать.
Ага, подождите, сейчас я одену.
Давайте.
У нас є. <laughs> Бачите,
Да,
Ну, они вот под
як
у нас тоже такие.
рукой.
лі- лікарі вже, да. <laughs> Молодці.
Я и воротник взял. Я,
Ну, правильно.
Так, ну понятно.
я думаю, по истории как с теми.
Правильно. Оце молодці, да. Це молодці. Бачите, які лікарі молодці. Зараз потерпи, потерпи, зайчик.
Ну, краситель проникает в язву, оно прокрашивает и хорошо видно становится.
Потрібно збір відкривати.
Ох, ох ты ж сильная.
Ч-ч-ч. Тихо.
Угу.
Так.
Я забув фото зробити. Тут є функція як фото, я забув.
Ты покажи.
Так.
Так, сейчас опять буду фиксировать ее. Такая манюня, не раздушить. Мать.
Тихіше.
Витя, как тебя схватить?
Бачите, як це важко. Та без отак тримай. Як це важко і підсвічувати в умовах притулку. Тихіше. Ей, тише, тише, тише.
Тихо, тихо, тихо.
Боже, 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 боже.
Ч-ч-ч. Ну, зайчик, потерпи, тихіше. Боже, монстр.
Ох и кракозябра. Так, что, как тебя взять? Да, давайте.
Заматує, мабуть, так. Бачите, ви думаєте, що це дуже легко.
Так, можно? Опа.
Ось. Це просто огляд у притулку, але...
Опять лапы выскочили. Сейчас. Оп. Спеленали. Чтобы не задушить дитя.
Сейчас что-то на глазик можно мне? И вся конъюнктива воспаленная, особенно нижняя.
Ой, зайчик.
Да, ясно.
Тихіше, тихіше. Ч-ч, ну, зайчик, потерпи, ну а що як
Ай, ты бог ты мой.
Все, да, все, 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 ладно, пускай.
зробити? Все, все. Дякую лікарям, що до нас приїхали. Зараз допоможуть нам подивитися нових наших вчорашніх евакуйованих малишей з Донецької області, з Покровська.
Давай, Степаныч.
Подростки, вони всі схожі, мабуть, з однієї родини, з одного виводка. Оце наш теж бусинка, єнотик.
Ну что, ну привет. Я смотрю, глазки текут.
Да, глаза у них.
Так, друзі, допоможіть нам, нам потрібно будуть тести. Лікар сказав, що скоро з'являться тести. Нам потрібно мінімум п'ять тестів. Лейкоз, імунодефіцит. Нам потрібна ваша підтримка. Ці немаленькі гроші. Якщо нам п'ять тестів робити, скільки це буде коштувати десь?
Там тест получается шестьсот гривен.
Ага.
Одна штука. Ну, это ли?
три тисячі, так, десь?
Угу.
Ну, три тисячі, може трохи більше, до трьох тисяч. От мінімум три тисячі нам потрібно, щоб на аналізи ще якісь маніпуляції, якщо що, не дай Бог. Тому допомагайте, підтримуйте наш притулок. У нас багато боргів, ще в інших лікарнях залишилось. Не хочемо, щоб і тут були багато боргів. Тому намагаємося все зразу гасити. Допомагайте нам, будь ласка.